Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску: абортам ні. В Україні хочуть заборонити штучне переривання вагітності на законодавчому рівні. Весело й корисно у столиці для дорослих та дітей пройшла виставка здоров'я. У Києві дозволили купатися лише на одному пляжі в гідропарку. У столиці для дорослих та дітей пройшла виставка здоров'я, яку організували віряни місцевої церкви адвентистів сьомого дня. Понад 300 малюків розважалися і навчалися одночасно, бавилися і здобували необхідні знання щодо збереження власного здоров'я. Батьки задоволені, діти захоплені. Катерина Філіпчук бачила непідробні емоції.
У Києві в парку «Аврора» прийшла виставка здоров'я, яка направлена на те, щоб діти могли безкоштовно приймати участь у різних конкурсах та дізнатися про принципи здоров'я.
Аби діти були більш загартовані фізично та знали, як берегти себе ще змалку, у Києві пройшла чергова виставка «Країна здоров'я», яку організували віряни місцевої церкви адвентистів сьомого дня. Тут більше 300 дітей мали змогу гарно відпочити, а заразом познайомитися один з одним. Учасники розповідають, що отримали неоціненну кількість знань, якими залюбки готові поділитися з іншими.
Мне понравилось, как говорили нам не пить алкоголь, читать Библию, заниматься спортом.
Треба пити нормальну воду. Нам проводили експерименти, наливали Кока-колу і бросали таблетку. Там таблетка розтворялася, була шкідлива піна.
Надо заниматься физической физкультурой каждый день.
Тут дітлахи дізналися про сучасні шкідливі харчові продукти, які не варто вживати, дізналися, скільки необхідно пити чистої води, перебувати на сонечку, гарно відпочивати, читати святе письмо та загартовувати себе фізично.
Эта программа, она направлена на то, чтобы показать детям, что есть жизнь здоровых людей, что есть принципы здоровья, важные принципы, которым стоит следовать не просто потому, что так надо, а потому что действительно они приносят счастье и радость. Дети наши все, и я считаю, надо заложить фундамент правильных взглядов жизненных в самом детстве.
Направо-налево посмотришь, везде сигареты, пиво и все такое, нехорошие вещи. Да, если они будут на это смотреть и учиться у людей, то они через 5-10 лет будут уже совсем нехорошо себя чувствовать, у них будет слабое здоровье, слабые легкие, у них будет много всяких болячек, и самое главное, они будут некрасивыми.
Мы Як церква, як Лівобережний духовний центр, хотів би послужити тим людям, які живуть повз в цих будинках біля парку Аврора. Хотіли би розказати їм та їхнім діткам про принципи здорового способу життя. Ну і, в принципі, своїм життям, своїм служінням хотіли би показати Христа.
Відвідувачі кажуть, що такий захід для їхніх дітей дуже корисний і хотілося б, щоб його проводили якнайчастіше.
На таком празднике, да, впервые, и для ребенка просто супер впечатление, и игровые эти площадки, все для детей, просто сердце радуется из-за детей, потому что в моем детстве такого не было. Я просто в восторге.
Пожелания таких людям, спасибо, что они организовали ну, это здоровье. И пожелание, чтобы почаще такое было.
Я вообще довольна и не могу это вас благодарю, что вы такое вот организовали. Чудесно для детей, все довольны, все это, а знания какие получили дети. Надо записать, ходить в эту церковь.
Організатори діляться, що подібні заходи часто супроводжуються ажіотажем. Глядачі з цікавістю спостерігають, а учасники задоволені.
Но отзывы всегда только положительные, и дети всегда очень счастливы, и родители подходят, благодарят, поэтому слава богу.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Справжні чоловіки саджають дерева, будують будинки, виховують синів, ніколи не плачуть і мужньо переносять будь-які випробування. Для справжнього чоловіка і захисника не обов'язково бути військовим. Вимоги інші. Має бути спортивним, сміливим та фізично здоровим. Такі необхідні чоловічі риси називають більшість респонденток. Однак жінки стверджують, хоча такі чоловіки завжди у фаворі, але чомусь рідко зустрічаються. За даними дослідження Research and Branding Group, 2/3 українських жінок стверджують, справжні чоловіки на Україні перевелися. Про сумну статистику, значення поняття «справжній чоловік» з точки зору сучасності, психології та Біблії досліджувала Олена Козленко.
Чоловіків називають сильною половиною людства. Такими їх вчать бути ще з дитинства, не падати у відчай, менше емоцій, ніяких сліз і не дозволяти собі бути слабкими, навіть якщо страшно. Бути чоловіком зовсім непросто, але зусилля – це також невід'ємна частина справжніх чоловіків. Вони підкорили Еверест, перепливли весь світ та створили швидкісні автомобілі.
Благоприятные качества мужчины, которые повышают вероятность успешного брака. Итак, это такие качества, как оптимизм, доброжелательность, старательность, умение брать на себя ответственность, лидерские качества, равенство в общении.
Цей список можна продовжити, однак, кажуть, сучасне поняття «справжній чоловік» вже не відповідає стандартам колишніх часів. Під впливом виховання матерів-одиначок, фемінізму та гомосексуалізму справжній чоловік – це рідкість.
В современном обществе ощущается острый дефицит настоящих мужчин.
Експерти стверджують, те, що сучасні чоловіки не гребують приміряти жіночу гендерну роль, моделі чоловіки, метросексуали та чоловіки-шопоголіки, що слідкують за зовнішністю не менше, ніж жінки. Але ж сильний чоловік – це опора сім'ї, країни, всього суспільства. На них покладена найважливіша роль. Кому в такому випадку залишається керувати? Аби показати, як виглядають чоловіки в так званій одягненій гендерній ролі жінок, фотограф Марина Полякова присвятила цілу фотовиставку, направлену на соціально-критичні дослідження теми гендерних ролей чоловіків і жінок в нинішньому соціумі.
Мужчина должен быть представлен в неестественной как бы среде, да, в неестественной такой вот ситуации. Неестественная ситуация в том, что мужчина позирует в типично женских позах. Эти фотографии, они должны будут вызвать какую-то такую даже антипатию, ну, неестественность в том, что вы видите мужчину, который просто вот кокетничает и жеманничает.
Згідно з даними опитування, проведеного компанією Research and Branding Group, у сучасному українському суспільстві, на думку громадян, переважають два типи чоловіків – орієнтовані на сім'ю, які дотримуються більш традиційних поглядів на гендерні ролі, і чоловіки, які живуть сьогоднішнім днем, уникають будь-яких зобов'язань, прагнуть жити весело та ретельно стежать за своєю зовнішністю. При цьому кожного п'ятого українського чоловіка респонденти віднесли до егоцентричного холостяцького типу, для якого пріоритети – кар'єра і друзі. Біблія теж не мовчить про чоловічий образ. Пастор церкви адвентистів сьомого дня Володимир Величук поділився важливими фактами.
Біблія віддає чоловіку досить важливу роль. Це як священник в сім'ї, це як батько, який виховує дітей, це як представник Бога, який для дитини, це людина, яка тобто має бути досить гарним таким моделлю для дітей, для суспільства і так далі. Для мене зразком це Йосиф, отакий біблійний герой. Це Йосиф, який в молодому віці він досить мав гарні притаманність, він поважав батьків, по-перше, він переживав за своїх братів, коли вони поступали невірно, він не мовчав, але він спілкувався з ними, він говорив про те, що це недобре. Певно, що це викликало з їхньої сторони недобре ставлення до нього. Він був придатний у всіх сферах свого життя, де він як чоловік з'являвся.
Чоловік – це не протилежність жінці, як схильні вважати багато людей. За Біблією, чоловік – це протилежність дитині. Ти стаєш справжнім чоловіком, коли позбуваєшся дитячих рис. Послідовник Ісуса Христа апостол Павло написав: «Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче». Бути чоловіком непросто, однак зусилля – це і є невід'ємна частина представників сильної статі. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
На думку представників фракції «Свобода», штучне переривання вагітності необхідно заборонити, а за проведення абортів, крім випадків, передбачених законодавством, ввести кримінальну відповідальність. У пояснювальній записці йдеться, що на даний час близько 1 мільйона подружніх пар в Україні безплідні, з них близько 900 тисяч пар у зв'язку з безплідністю жінки, причиною якого у 80% випадків є аборт. Чи набуде даний законопроект сили і як до заборони абортів ставляться українці, знає Юлія Самохіна.
Дивлячись на молоду гарну Ольгу, складно уявити, що вона багатодітна мати. Тим не менш це так. У сім'ї Дяченко троє дітей – 9-річний Кирило, 7-річний Денис та Ангеліна, їй 4. Свого життя без дітей Ольга не уявляє.
Я посоветую женщинам, которые задумываются об абортах, лучше об этом не думать, потому что я считаю, что это может нанести очень большой вред здоровью, и, к сожалению, очень много случаев, когда девушки после этого вообще не могут иметь детей. Я думаю, что детей все-таки нужно сохранять, а с другой стороны, есть разные проблемы со здоровьем у людей, когда не всегда есть возможность оставить ребенка. Просто надо подумать о последствиях этого шага, очень серьезно.
Щоб таких сімей, як Дяченко, було більше, народні депутати пропонують заборонити аборти в Україні. Представники фракції «Свобода» внесли до парламенту законопроект, що вводить кримінальну відповідальність за штучне переривання вагітності. Винятком є лише медичні показання про загрозу для здоров'я жінки або дитини, а також зґвалтування. Автори пропонують карати лікарів за проведення операції позбавленням волі строком від 3 до 7 років, а також внести адміністративну відповідальність за пропаганду або заклик до штучного переривання вагітності. У законі України, в який внесли зміни щодо заборони штучного переривання вагітності, відтепер можна прочитати наступне. Інтереси зачатої, але ще не народженої дитини охороняються законом. Цивільний кодекс України, стаття 25. Ненароджена дитина має право на життя з моменту її зачаття та не може бути його позбавлена, крім випадків, передбачених законодавством. Цивільний кодекс України, стаття 281. Проти законопроекту виступили правозахисники, які вважають, що заборона абортів порушує права жінок і не дозволяє їм вільно розпоряджатися власним тілом. Замість заборон активісти вимагають заходів з підтримки малозабезпечених жінок і самотніх матерів, введення сексуальної освіти у школах, безкоштовних психологічних і медичних консультацій з питань репродуктивного здоров'я. Як невдалий приклад, противники законопроекту наводять країни, де заборона на аборти вже введена.
Як показує практика країн, в яких аборти заборонені, відсутність легальної можливості для жінок, а особливо для дівчат-підлітків, перервати небажану вагітність, призводить до збільшення підпільних абортів. У свою чергу, це збільшує кількість випадків жіночого безпліддя і смертності.
Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт».
У Польщі вже багато років діє антиабортне законодавство. Але заборона проблему абортів в країні не вирішила, а лише загнала її в підпілля. Це призвело до виникнення нової проблеми – так званого абортного туризму. Переривати вагітність жінки вирушають у сусідні країни, в тому числі і в Україну. Ольга Гарівна працює у кабінеті УЗД-діагностики вже 20 років. Пацієнток з небажаною вагітністю від необдуманих абортів відмовляє.
И советуем сохранить беременность, если это возможно. Бывают разные ситуации. Объясняем, к чему могут привести аборты, к чему могут привести прерывание беременности в молодом возрасте, могут привести к бесплодию.
Розі 27. Про дитину мріє давно. Всього на сьомому тижні вагітності вона змушена лягти в лікарню на збереження через загрозу викидня. Жінка щаслива кожному прожитому дню плоду усередині себе.
Успокойтесь, все будет хорошо. Почему вы так волнуетесь? Вы же себя лучше чувствуете.
За заборону абортів завжди виступали представники різних релігійних конфесій.
Ніхто із людей не має права приймати рішення, кому жити, а кому не жити. Бог дав життя. Не дай Бог нам взяти на себе цю відповідальність і підписатися, що можна робити аборт. Тому я вважаю, я б ніколи в житті цього не зробив би, тому що прийдеться предстати перед Богом і дати за це звіт.
Поки це лише проект. Чи вступить він в силу в статусі закону, ще невідомо. Самі ж українці вважають, що народжувати варто, але державі необхідно у наших жінок це саме бажання народжувати пробудити.
Это наши дети. А аборт – это убийство.
Чи поповнить Україна ряди країн, де аборти стануть злочином, покаже час. Але й правозахисники, і лікарі, і навіть багатодітна мама Ольга сходяться в одному. Керівництву країни необхідно вжити заходів з профілактики проблеми. Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
Щороку музичні заклади, філармонії, опери, музичні театри, школи та клуби, професіонали та аматори організовують у цілому світі відкриті для всіх безкоштовні концерти. Таке свято музики, яке започаткували у 1982 році у Франції, щоліта проходить у Львові та ще в понад 400 містах 116 країн світу. Активну участь прийняв і львівський хор церкви адвентистів сьомого дня «Еклесія», який виконував духовні твори та прославляв Бога мелодійним співом. Вікторія Михальчук з місця події.
Цього року місто Львів уперше долучилося до дійства, яке щороку відбувається у день літнього сонцестояння, вже у понад сотні країн. У 20 куточках міста Лева одночасно лунала музика. Концерти давали і аматори, і професійні виконавці. У рамках Міжнародного дня музики у місті відбулося понад 40 безкоштовних концертів. Музика звучала у різних стилях та жанрах. Активну участь у святі прийняв і львівський хор церкви адвентистів сьомого дня «Еклесія». Біля університету імені Івана Франка лунали духовні твори, які славили Бога.
Ми співали пісні різних стилів. Ми співали від епохи бароко і до сучасності.
І ми долучилися до цього свята, щоб також наша пісня, християнська пісня, могла прославити Бога і пронести вістку людям, які оточують нас.
Свято музики походить з Франції з 1982 року, коли на заклик тодішнього міністра культури Жака Ланга до громадян вийти з музикою в публічний простір з ентузіазмом відгукнулася величезна кількість французів. Відтоді захід щороку набуває більшої популярності. У 1987-му святкування відбулись у 50 країнах, а в 2012-му свято музики відзначали вже у 450 містах 116 країн світу. Мешканці Львова високо оцінили ідею проведення заходу і в їхньому місті.
Ідея просто шикарна. Я кажу, люди просто дістають задоволення внутрішнє від того, що вони людям роблять радість одні, а інші отримують це задоволення. Це найкраще, що може бути, коли люди щасливі, люблять один одного і діляться своєю любов'ю.
Прекрасная возможность, чтобы люди послушали духовную музыку, чтобы отдохнули как морально, так и насытились чем-то духовным.
Оригінальна назва французькою «Fête de la musique» є грою слів і омофоном до виразу «Faites de la musique», що означає «робіть музику», який став гаслом участі у святі. Також, мабуть, не випадково цього ж дня у Львові поблизу каплиці Боїмів біля площі Ринок відбулося офіційне відкриття так званого вуличного фортепіано. Цей інструмент належав піаністу Маркіяну Мацехі, та хлопець вирішив подарувати його місту.
Шикарна ідея поставити це фортепіано, яке надає змогу всім, хто тут перебуває, десь виразити свою сутність, тут побачити, щоб люди побачили себе.
Фортепіано у центрі міста до кінця літа радуватиме перехожих, а у день свята завдяки прекрасній грі Львів просто перетворився у величезний симфонічний оркестр. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
У Києві дозволили купатися лише на одному пляжі в гідропарку. За результатами санітарно-мікробіологічного дослідження води відкритих водойм Києва купатися тимчасово не рекомендовано в акваторії 10 з 11 пляжів. Заборонено купатися на пляжах 7 і 8 ліній у Пущі-Водиці, Чорторий, Райдуга, Венеція, Вербний, Молодіжний, Золотий, Тельбін, Передмісна Слобідка та Центральний. Заступник директора комунального підприємства «Плесо» Костянтин Пігуля повідомив, що в столичному гідропарку купатися дозволено лише на одному пляжі – дитячому. Після паводу та злив вода із приток та берегів потрапляє у Дніпро і опиняється так чи інакше у пляжних зонах. Наразі забори води здійснюються кожні 3 доби і її санітарні норми не покращилися. Тому на всіх пляжах, окрім дитячого, купатися тимчасово заборонено, про що свідчать таблички з написом. На жаль, люди нехтують попередженням, а як тільки лабораторні аналізи покажуть, що вода придатна для купання, таблички знімуть.
Далі про те, як французькому студенту вдалося проїхати півсвіту без грошей. Чому медики хочуть заборонити відвідувати солярій особам до 18 років, скільки немовлят відразу народила чешка та інше в короткому огляді.
Французький студент у рамках експерименту дістався до Індонезії через 14 країн без грошей. Чоловік, кінцевою метою подорожі якого є Південний полюс, харчується відходами та спить у храмах. Із грошей при собі у нього було лише 200 євро, необхідних для отримання віз. Метою студента було донести, що гроші зовсім не обов'язкові для тих, хто хоче об'їхати світ. «Я просто хочу знати, чи вдасться мені вижити», – скромно говорить мандрівник. За 7 місяців молодий чоловік проїхав Італію, Словенію, Хорватію, Албанію, Грецію, Туреччину, Іран, Індію, Таїланд, Малайзію і нарешті Індонезію. За його словами, не представляє проблеми і знайти безкоштовний нічліг. Безоплатно дах над головою можуть надати храми та благодійні організації. Серед іншого, існують закинуті будівлі. Сейм Латвії в остаточному читанні одноголосно проголосував за те, щоб визнати паління при дітях насильством. Усвідомлене паління у присутності дитини надалі вважатиметься насильством. За відповідні поправки до закону про захист прав дітей без обговорення одноголосно проголосували депутати Сейму, зазначають тамтешні ЗМІ. Поправки передбачають розширення поняття насильства над дітьми. Так, у проєкті уточнюється, що фізичне насильство – це небезпечне і усвідомлене застосування сили проти здоров'я і життя дитини. До насильства тепер відноситься і усвідомлене паління поряд із дитиною, оскільки таким чином вона піддається шкідливому впливу тютюнового диму. За це передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Остаточно ці поправки до закону про захист прав дітей набудуть чинності після того, як їх схвалить президент Латвії. Головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я з дерматології спільно з головним онкологом хочуть на рівні держави заборонити відвідувати солярій особам до 18 років, повідомили на прес-конференції з приводу Всеукраїнського тижня діагностики раку шкіри в Івано-Франківську. Фахівці зауважили, що заради моди на засмагу солярій нині відвідують діти з 13 років, тоді як це великий ризик для здоров'я їхньої шкіри. Лікарі застерігають, що засмагати навіть під відкритим сонцем дітям до 10 років категорично заборонено, а від популярності на засмагу слід взагалі відмовитись. Молода чешка Олександра Крещенова народила відразу п'ятьох здорових близнюків. Малюки з'явилися на світ у празькому пологовому будинку. Усі діти, чотири хлопчика і дівчинка, здорові. Вага дітей при народженні становила від 1200 до 1300 грамів. Усі вони виглядають абсолютно однаково, заявив журналістам щасливий батько Антонін Крещен. Унікальність цього випадку ще й в тому, що близнюки були зачаті природним шляхом. Адже згідно з медичною статистикою, усього в світі народилося 795 п'ятерень, з них лише 134 були зачаті не у пробірці.
Пройшов табір для тих, кому за 30. Окрім нових знайомств, цікавих лекцій, приємного спілкування, там ще й шукали свою другу половинку. Анна Капуста детальніше.
Кількість страждаючих від самотності людей у світі зростає в геометричній прогресії, заявляють психологи. За даними фахівців, більше 30% людей на планеті страждають від самотності і емоційної ізоляції. Цю проблему вирішили подолати члени церкви адвентистів сьомого дня і організували в Дніпропетровській області на околиці міста Новомосковськ християнський табір для самотніх «Три бажання». На цю зустріч приїхало біля 120 осіб, бажаючих віднайти свою другу половинку та нових друзів.
Почему именно три желания? Господь желает, чтобы люди себя не чувствовали одинокими. И для этого у него есть такие особые три желания. Первое желание – любить себя, второе желание – любить ближнего своего, как самого себя, и третье желание – любить Бога превыше всего. Когда человек будет исполнять эти желания Бога, он никогда не будет чувствовать себя одиноким, а наоборот будет чувствовать себя счастливым.
Основним спікером зустрічі була сімейний консультант та християнський психолог Лідія Дмитрівна Нейкурс. На своїх семінарах вона відкривала основні секрети взаємин між чоловіком і жінкою.
Ну, меня пригласили в этот лагерь помочь людям научиться. Тут многие одинокие приехали из нескольких конференций. И я думаю, что эти люди просто страдают от того, что они неправильно мыслят, неправильно поставили жизненные цели, приоритеты. Так вот, моя задача – поставить эти приоритеты, помочь людям на место, чтобы они видели, почему они страдают, и что из-за этих неправильно поставленных приоритетов они себя погружают в такую тину, из которой вылезти потом трудно будет. А от этого можно избавиться.
Після кожного семінару проходило спілкування в групах, де кожен міг поділитися своїми думками. А також спілкування було направлено і на більш близьке знайомство одне з одним. Про свої враження від самої атмосфери табору діляться відвідувачі.
Хотелось бы, чтобы здесь было больше людей. Ну, вот мое желание, в принципе, там, приехать назад в Запорожье, например, и рассказать людям о том, что это интересно, это необходимо, это нужно, и нужно не тратить время, а посещать именно такие мероприятия и знакомиться.
Здесь очень хорошая природа, было хорошее общение. Главное, что мы подружились с другими, познакомились, общаемся. Вот это самое важное. Важно единство. Важно научиться нам понимать друг друга, учиться дружить, учиться общаться. Вот это самое важное.
Як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. Анна Капуста, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Нехай вам ніколи не буде самотньо, і, як сказав Людвіг Берне, без багато чого може обходитися людина, але тільки не без людини. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.